Вона народилася у селищі Тритузне у 1923 році. А зараз мешкає на лівобережжі разом з донькою, має двох онуків – правнучку та правнука. Мешканці Кам'янського Олені Григорівні Тягнирядно 19 вересня виповнилося 100 років. Аби особисто привітати довгожительку з визначною датою, в гості до ювілярки завітав міський голова Андрій Білоусов.
100-річний ювілей Олена Григорівна відзначає у родинному колі з чаюванням та тістечками.
Ви була свідком багатьох історичних подій, пройшли тяжкі роки Другої світової війни, післявоєнні роки. Дуже шкода, що зараз ваш день народження також затьмарює війна. Ви виховали багато дітей, внуків, правнуків. Я бажаю здоров'я, щастя, добробуту всій вашій родині і бажаю вам ще довгих років життя. Вітаю вас від нашої Кам'янської міської ради, Кам'янського виконкому, від усіх мешканців нашого міста з цією датою.
Спасибо.
За неспішною розмовою Олена Григорівна розповідає, скільки всього побачила та свідком яких подій була за своє довге життя. Народилася у 1923 році у селищі Тритузне, де зараз розкинулося підприємство «Дніпро-Азот». У 10 років, будучи дитиною, дізналася, що таке голод. Пощастило, каже довгожителька, майже усі рідні вижили.
Знаєте, яке було? Я, що ми траву їли, картошку чистили, а лушпини оставались, ми її не викидали, а їли. Тоді робила во время війни в колхозі, на різних роботах. А як наші вступили в 43-му годі, я пішла на завод, восстанавливали цеха.
Бабуся все добре пам'ятає, адже зберегла гострий розум завдяки тому, що полюбляє читати, розповідає донька довгожительки. Ювілярку у родині дуже люблять та бережуть, тільки бідкаються. У бабусі не залишилося друзів. Через поважний вік вони вже відійшли у засвіти і дуже тішаться, що порадувати та привітати іменинницю завітав очільник міста.
Мы очень рады. Спасибо, что приехал и Андрей Леонидович. Всем большое спасибо, что не забыли, вспомнили и поздравили.